Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину четвертого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби противник обстріляв населені пункти Сотницький Козачок, Гур'їв Козачок, Баранівка, Червона Зоря, Стрілеча, Гатище, Вовчанські Хутори та Миколаївка. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Обстрілів противника зазнали Тополі, Кам'янка, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Лиман Перший, Кислівка, Крохмальне та Берестове. Спроби наступати росіян продовжуються на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там за добу сили оборони відбили сорок ворожих атак. Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Так, за його даними, вчора ворог обстріляв село Копанка Ізюмського району без постраждалих і масштабних руйнувань. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Також під вогнем ворога перебували населені пункти Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна, Лиман Перший та інші. Постраждалих серед цивільного населення за добу не було, додав Олег Синєгубов. Судитимуть чоловіка, який публічно закликав підтримувати дії Ер Еф та чекав освобождення Харкова, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Прокурори зазначили, що шістдесятиоднорічний чоловік уже мав судимість, але він на шлях виправлення не став. Перебуваючи в магазині, він публічно закликав присутніх підтримувати дії держави-агресорки. Чоловік казав, що «совсем скоро Харьков станет русским городом», навели подробиці в прокуратурі. За подібні висловлювання чоловіка судитимуть за статтею «Колабораціонізм». Справу вже передали до суду. Ес Бе У ліквідувала мережу ботоферм, що працювала на розхитування обстановки в Україні. Один із осередків був у Харківській області. Насамперед, зловмисники намагались дискредитувати діяльність вищого військово-політичного керівництва України в умовах війни. Загалом ліквідували дев'ять ботоферм. Серед них активні прихильники однієї з вітчизняних політсил, повідомили в Ес Бе У. Зловмисникам планують повідомити про підозру за статтею триста шістдесят один Кримінального кодексу України несанкціоноване втручання в роботу автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку.
двісті десять суб'єктів господарювання Харкова повністю або частково перемістили потужності в інші регіони України в межах програми релокації підприємств. Про це повідомляють у Департаменті адмінуслуг та споживчого ринку Харківської міськради з посиланням на дані Мінекономіки. За даними міністерства, сто два суб'єкти господарювання вже відновили роботу на нових локаціях, сімнадцять знаходяться на стадії переїзду та два здійснюють транспортування самостійно. Крім того, сто двадцять вісім підприємств відмовились від запропонованих локацій, то чотири вже повернулися в Харків. Найбільше підприємств перемістилися до Львовської, Закарпатської, Івано-Франківської, Хмельницької та Черновецької областей. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину четвертого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.